Вітаю вас, друзі! В Україні зараз є серйозна хвиля паніки в інформаційному просторі.
Собираю свой чемодан. У меня уже билеты есть, я уезжаю. Я не хочу жить в этой стране, где я не могу доделать ремонт.
Багато проросійських медіа та політиків зараз розповідають брехню про те, що нібито жінок будуть масово забирати в армію.
И приняли решение призывать женщин в армию.
Але що у цьому такого дивного та незвичайного? Адже Україну у лавах збройних сил вже давно захищають навіть коти. Проте, якщо без жартів, давайте розбиратися. Нещодавно Міністерство оборони України повідомило, що воно оновило список категорій жінок, які повинні будуть стати на військовий облік. Я не буду зараз надавати оцінку такій ініціативі. Я хочу поговорити про комунікаційну складову. Вона була дуже і дуже погана, якщо не сказати провальна. Міністерство оборони України дало пояснення у такій формі, що багато жінок в Україні не зрозуміли, про що йдеться насправді, і це велика проблема. Комунікація та пояснення від міністерства були настільки поганими, що навіть командувачу Збройних сил України Залужному довелось написати окремий пост, у якому роз'яснити, що йдеться про те, що держава має просто знати свої ресурси, має провести облік для того, щоби у разі надзвичайної ситуації, великого воєнного вторгнення розуміти, на що вона може розраховувати. Це означає, що жінок не будуть просто от завтра масово усіх забирати у армію. Про це взагалі не йдеться, і більше того, Міністерство оборони навіть буде тепер змінювати свій той самий наказ. І багато жінок в Україні сприйняли цю історію із гумором, почали жартувати та постити меми, але ситуацією і поганою комунікацією Міністерства оборони України скористались також і різні проросійські колаборанти, які тут же почали нагнітати істерію.
А давай-ка подымем истерию и отправим наших женщин, поставим их на воинский учет, и это точно, наверное, всколыхнет общество.
Просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, тому що контрпропаганда має набирати більше переглядів. І будемо розбиратись детально із цією ситуацією. Як ви вже бачили, Ілля Кива, народний депутат України, виступав на цю тему на російському телебаченні.
Я так своих баб точно никуда не посылаю, мои бабы при мне.
Кива настільки розганяв істерику та паніку, що сам їй і піддався, і став боротись із хаусом. Не знаю, чи то із доктором Хаусом, чи то із музикою.
Дополнить вот этот весь хаос.
Мы живем в хаосе, и этот хаос сжирает наше будущее. Мы обязаны противостоять этому хаосу.
Вот этой вакханалии, хаосу.
Чинят хаос и беспредел.
Причастна к геноциду и к тому хаосу. Разгул беспредела, хаоса. Беспредел и хаос, а я его называю контролируемый хаос.
Підключились також і проросійські телеканали в Україні, наприклад, досі не закритий мураївський канал «Наш».
Мерзавцы вы там в Министерстве обороны.
Обурені глядачки цієї проросійської помийки почали запитувати, а куди ж дівати дітей, бо їх уже от просто зараз усіх забирають у Збройні сили.
А детей куда? За руки с собой и на поле боя автоматы в руки?
Поширювали брехню щодо цієї ситуації і на телеканалі Медведчука, який зараз у нас абсолютно вільно функціонує.
Тем, что женщин берут в армию.
На обох телеканалах, і на Мураєвському, і на Медведчуківському, навіть постало питання, а як же тепер народжувати та вирощувати дітей?
Подождите, а кто рожать будет у нас? Кто рожать будет у нас?
Осталось только научить мужчин рожать.
Та це, друзі, взагалі не проблема, тому що давно відомо, що народжувати і вирощувати дітей просто на землі вже вміє той самий нардеп Ілля Кива.
Растить детей на этой земле. Для того, чтобы у нас сегодня была возможность стоять и рожать на этой земле детей.
Отож, дуже поганою комунікацією Міністерства оборони України скористались усілякі проросійські помийки в Україні і почали поширювати брехню. На цю брехню повелось чимало інших українок, які дивляться усі ці телеканали.
ТикТок, покажи меня в Верховной Раде, чтобы они увидели. Мне 55 лет, я должна идти на военный учет вставать, чтобы потом идти своим телом, блин, защищать их жен и детей.
І ще одна любителька російської пропаганди давала свій коментар страні, та яка під санкціями.
Землю продали, нам отстаивать нечего. Имущество Порошенко, Зеленского и иже с ними я отстаивать не собираюсь вообще.
А одна фанатка Зеленського, яка за нього навіть агітувала, тепер у ньому розчарована і кличе назад Януковича.
Товариш Зеленський, наш президент, якого ми обирали, за якого я, можна сказати, агітірувала. Спасибо, великий привіт президенту. Янукович, я за тебе.
Остановитесь!
Вона також піддалась на істеричну дезінформацію, яку поширювали проросійські помийки в Україні, і стала кричати, як же так її заберуть до армії, а хто ж дітей годуватиме?
Ви соображаєте, блядь, своєю головою, ви баб посилаєте. Куди ви, блядь, баб посилаєте? Нахуй? Хто буде наших дітей кормить?
Мабуть, іще вона вирішила зібрати ватне бінго і почала казати, що росіяни – це наші брати, і не розуміє, як це в них можна стріляти. І справді, як можна стріляти у окупанта, який прийшов на твою землю, щоби знищити тебе та твою країну?
Стріляють там, блядь, росіян, наших братів, можна сказати, блядь.
Ви там вообще, блядь, кукушка вас висохла.
Інша героїня мого випуску не розуміє взагалі, що це за країна, в якій вона живе, і за яку це країну вона має тепер іти і воювати.
За какую страну я сейчас должна идти и воевать?
І далі вона нецензурними словами обзивала нашу із вами Україну.
Я не завожу, я не рожаю детей, потому что у меня нет возможности в этой ебучей стране родить детей.
Звісно, у нас є багато проросійських громадян, це правда, але із цим потрібно щось робити. Потрібно хоча б закрити проросійські телеканали та інші медіаресурси, які працюють в Україні, але проти України. А вже ж у Міністерства оборони була надзвичайно погана провальна комунікація щодо цього питання, але цим скористались проросійські медіа та політики і почали вже штучно розганяти істерію. Якби не їхня брехня та накручування людей, то ми би із вами не побачили би ось отаких відео. Російські сили скористались ситуацією і тепер проводять проти України інформаційно-психологічну операцію. І тут я мав би знову вже вкотре нагадати, що закрити усі проросійські телеканали в Україні — це питання нашої із вами національної безпеки. І ось приклад того, як ці телеканали нам шкодять, але ніхто, очевидно, їх закривати зараз не збирається, тому що ну треба ж Мураєву обійматись із представниками Офіса президента, як от із Арестовичем.
Це питання має бути спочатку проговорено на засідання Кабінету міністрів, Кабінету міністрів. Кабінет міністрів має відповідно прийняти рішення.
І дуже цікаво виходить, Зеленський не хоче чіпати усі ці проросійські помийки, і вони у відповідь роблять усе, щоби валити рейтинги Зеленського. Ну, хотів дружити із проросійськими колаборантами, будь ласка, отримуй результат. І Бог би з ним. Мені плювати, які там рейтинги будуть у Зеленського. Я не є його симпатиком. Проте, друзі, усе це шкодить не тільки йому, а й шкодить нашій із вами Україні.